Добрий день, шановні колеги. Сьогодні буду говорити з вами про роль спірометрії в діагностиці хронічного обструктивного захворювання легені та сучасні підходи до лікування цього захворювання згідно GOLD двадцять двадцять чотири. Ці оновлення ми маємо взяти до уваги, їх небагато, але вони доволі суттєві. Тож, про що ми будемо говорити? Про хронічне обструктивне захворювання легень, яке є гетерогенним захворюванням і характеризується наявністю хронічних респіраторних симптомів у пацієнта, таких як кашель, задишка, виділення мокротиння внаслідок аномалії повітропровідних шляхів, тобто бронхіту, бронхіоліту з залученням або без залучення альвеол у цей процес. І ці процеси викликають стійку і часто прогресуючу обструкцію повітряного потоку. Саме на оцей момент прогресування ми маємо можливість впливати, тому що на стійкі зміни ми вплинути вже фармакологічно не можемо і не фармакологічно, а от на прогресування захворювання, на прогноз пацієнта, власне, можемо. І е, захворювання ХОЗЛ знаходиться в рубриці е, М К Х десять G сорок чотири. Тож, перш ніж говорити про захворювання і його лікування, ми маємо е, розуміти, як його діагностувати. На сьогоднішній день, і це є відмінністю від попередніх керівництв, ми можемо запідозрити ХОЗЛ у пацієнта будь-якого віку, якщо маються у пацієнта хронічні респіраторні симптоми і е, факт впливу, е, факт анамнезу шкідливих факторів для ХОЗЛ або раннього початку бронхолегеневих захворювань. І спірометрія нам потрібна якраз для того, щоб підтвердити або спростувати цей діагноз. При хронічному обструктивному захворюванні легень відбувається процес бронхоспазму, бронхообструкції бронхів, і за рахунок того, що пацієнт, вдихнувши повітря, бронхи у нас розширюються, на видосі вони звужуються, і якщо вони вже звужені у пацієнта з ХОЗЛ, то під час видиху немає можливості повністю видихнути все повітря, і ось ця бронхообструкція дрібненьких бронхів призводить до того, що накопичується в легенях зайве повітря і відбувається так званий процес розвиток повітряних пасток і так званий процес гіперінфляції легень. Саме гіперінфляція лежить в основі такого симптому, який мучить пацієнтів, це задишка, особливо при фізичному навантаженні. Чому саме при фізичному навантаженні? Тому що пацієнт під час навантаження має збільшити дихальний об'єм і швидкість дихання, а ось резервні е, показники його дихання, вони в нього вже порушені за рахунок цієї гіперінфляції, тому в спокої пацієнти ще більш-менш нормально себе почувають, як тільки відбувається за рахунок навантаження збільшення запиту до е, вентиляційної здатності, цього вже забезпечити пацієнти з розвинутою гіперінфляцією не можуть. Якщо подивитися на графічне зображення об'ємів легень, в нормі ви бачите лівий графік, Співвідношення чорним кольором зазначений залишковий об'єм, він є завжди і в нормі, і в патології, але при патологічному стані, як ХОЗЛ, оцей залишковий об'єм з часом він збільшується. Оскільки грудна порожнина вона обмежена, він не може збільшуватися сам по собі. Він цей залишковий об'єм краде інші дихальні показники, дихальні спроможності. Зменшується резервний об'єм вдиху, і пацієнт, власне, при навантаженні не може собі дозволити е, якогось ресурсного покращення дихання. Функція, функція дихання. Її можна розділити на дві складові. Одна – це є механіка дихання, наскільки повітропровідні шляхи пропускають повітря. Інша складова – це вже, власне, обмін, газообмін в альвеолокапілярній мембрані. І обидві ці складові ми можемо оцінити, використовуючи дещо різні діагностичні методики. Тим не менш, механіку дихання ми оцінюємо методом спірометрії і бодіплетизмографії, в той час як оксигенацію, функцію альвеолокапілярної мембрани ми оцінюємо шляхом вимірювання дифузійної здатності легень по оксиду вуглецю, пульсоксиметрії і, звичайно, по аналізу газів артеріальної крові, кислотно-лужного стану, де ми бачимо парціальні тиски кисню та вуглекислого газу. Тож, спірометрія – це інструмент, який дозволяє нам відрізнити нормальну функцію, нормально функціонуючі легені від обструктивного типу, рестриктивного, а можливо і змішаного. Ця методика, цей інструмент дозволяє нам поставити, власне, діагноз ХОЗЛ, створити певні прогнози щодо того, як буде протікати це захворювання у пацієнта, допомагає нам в подальшому спостереженні і може використовуватись при певних інших запитах, як то, наприклад, перед оперативним втручанням, чи у спортсменів, чи у випадку якоїсь задишки, яка лікарем не, не може бути пояснена причиною. Взагалі, якщо є задишка без спірометрії, це має, ну, це має бути першим кроком. І хочу підкреслити, шановні колеги, що якщо пацієнт ніколи раніше не проходив спірометричне дослідження, і ви, власне, його ініціюєте, не дивлячись на те, що, можливо, ви навіть не підозрюєте обструктивні якісь стани, першу спірометрію обов'язково треба робити з бронходилатаційним тестом, тому що, ну, тому що це важливо, ситуації можуть бути різними. Пацієнти з нормальними вихідними показниками спірометрії, тим не менш, ці бронхи можуть знаходитися, знаходитись в стані бронхообструкції. Тож перша спірограма завжди має бути з бронходилатаційним тестом. Об'єми і показники, які дозволяє виміряти звичайне спірографічне дослідження, це всього три показники і певна їх комбінація. Тож, за, за допомогою спіро, спірометрії ми вимірюємо дихальний об'єм, резервний об'єм вдиху і резервний об'єм видиху.
Поєднання всіх, всіх цих об'ємів дасть нам е, життєву ємність легень, але показники як залишковий об'єм і ємності, в склад яких входить залишковий, залишковий об'єм, як то функціональна залишкова ємність легень, загальна ємність легень, ми з, за допомогою спірометрії виміряти не зможемо, для цього потрібна бодіплетизмографія. Втім, для первинної постановки діагнозу ХОЗЛ це дослідження не є необхідним, нам достатньо форсованої життєвої ємності легень, об'єму форсованого видиху за першу секунду і їх співвідношення. Тож, щодо кривої, коли відбувається процес спірометрії на графіку, ми бачимо так звану крива потік об'єм, і до неї є певні вимоги, які будуть нам говорити про те, наскільки правильно технічно була зроблена спірограма, для того, щоб могли її, її валідувати і сприймати як за об'єктивний метод дослідження. Тож, крива видиху має бути, оця верхня над е, вісю е, е, абсцис, має бути крива у вигляді трикутника і мати е, досить виражену вершину, от літера Б, зростати майже вертикально. І на низхідній частині не має бути артефактів, які можуть бути е, створені за рахунок кашлю чи якихось неправильних патернів дихання пацієнта. Тому крива має бути відтворювана щонайменше тричі, і вона має мати такі характеристики, як форма трикутника, зростання вертикально, виражений пік і відсутність артефактів. Тож, ті показники, про які ми будемо сьогодні говорити, це форсована життєва ємність легень. Певно, що ви всі знаєте, що це таке, але тим не менш, коротко повторю, це є той максимальний об'єм повітря, який пацієнт може примусово, тобто з зусиллям, виштовхнути з легень під час одного маневру видиху із застосуванням перед цим максимального вдиху. І ця форсована життєва, життєва ємність легень зазвичай складає в нормі приблизно вісімдесят відсотків від загальної ємності легень. Другий важливий показник – це об'єм форсованого видиху за першу секунду. Це максимальний об'єм повітря, який пацієнт видихає протягом першої секунди цього маневру форсованої життєвої ємності легень. І ось співвідношення О Ф В один до Ф Ж Л, так званий індекс Генслера, це і буде якраз е, той показник та те співвідношення, яке дозволить нам ставити або спростовувати діагноз хронічного обструктивного захворювання легень. Як і для будь-якого діагностичного дослідження, є покази і є протипокази. До протипоказів ви бачите, що їх виписано доволі багато, але суть в тому, що будь-який пацієнт з гострим станом, будь то кровотеча, будь то інфекція, будь то хірургічне втручання, нестабільний стан, звичайно, в цей час проводити спірометричне дослідження небезпечно, недоцільно і не варто.
Тож, що нам говорить GOLD, GOLD двадцять двадцять чотири про роль спірометрії? На сьогоднішній день це є лише підтвердження або спростування діагнозу і подальше спостереження. Сама по собі спірометрія ніяк не визначає важкість ХОЗЛ, не визначає, що ви будете призначати пацієнту. За показниками О Ф В, тобто ХОЗЛ ми встановлюємо, якщо після бронходилатаційного тесту ви бачите, що співвідношення менше, ніж нуль цілих сім десятих або сімдесят відсотків. Діагноз ви встановили. Після чого ви дивитесь відокремлено на форсован-, на об'єм форсованого видиху за першу секунду, і якщо він вісімдесят і більше, це легкий ступінь обструкції, не легкий ХОЗЛ, а легкий ступінь обструкції. Якщо показник О Ф В один в межах п'ятдесят вісімдесят, це буде помірний, тридцять п'ятдесят це буде важкий, і все, що нижче тридцяти відсотків, це вже вкрай важкий ступінь обструкції, е, дихальних шляхів. А щодо того, в яку групу, е, клінічну групу ми, е, визначимо пацієнта при первинному, е, звертанні чи навіть при повторному, будуть визначати інші фактори, не об'єм форсованого видиху за першу секунду, не його відсоткове значення, а лише симптоми пацієнта за шкалою задишки ем ем ер сі і взагалі оцінки ХОЗЛ як такої шкала КЕТ і кількість загострень протягом останнього року. Тож, раніше у нас було чотири групи, зараз їх три. Не така велика революція. Зрозуміти, тут все доволі легко. Спочатку ми маємо з'ясувати у пацієнта, скільки в нього, це найпростіше питання, скільки загострень з такого типу, да, от з кашлем, задишкою, з хрипом, скільки у вас таких загострень було протягом останнього року? Якщо пацієнт каже, що загострень не було або було одне незначне загострення, з яким він справився вдома, з вашою допомогою чи без вашої допомоги, це вже буде пацієнт в групі А або Б. Якщо пацієнт мав два або більше помірне загострення, або хоча б одну госпіталізацію, не дивлячись на симптоми задишки і оцінки ХОЗЛ, він вже буде в групі І. Тож, з'ясовуємо про загострення, з'ясовуємо, в якій горизонталі буде знаходитись пацієнт, в нижній чи в верхній, після чого ви можете надати пацієнту чи опросити його по шкалам задишки і шкала оцінки ХОЗЛ. Одна містить чотири питання, інша містить вісім питань, і тоді ви визначаєтесь, якщо він в нижній горизонталі, він в групі А або в групі Б. І спірометрія, ще раз підкреслю, має значення лише для підтвердження діагнозу, аж ніяк для призначення лікування. Рясний слайд, але ми трошечки по, по ньому пройдемося. Це є алгоритм роботи з пацієнтами з ХОЗЛ. Тож перший наш перша наша станція – це діагноз. Ви визначаєтесь з діагнозом, зробили спірометрію, діагноз ви встановили. Індекс Генслера менше, ніж нуль цілих сім десятих після бронходилатаційного тесту, діагноз у вас вже стоїть. Далі ви визначаєтесь з симптомами, наскільки виражена задишка, наскільки часто у пацієнта загострення, докладаєте це все до спірометрії і, звичайно, спробуєте з'ясувати, які ще неблагоприємні фактори є у цього пацієнта, впливаючи на які ви можете покращити його прогноз. Можливо, пацієнт палить, можливо, пацієнт має шкідливості професійного кшталту, або вдома має, може має якісь алергічні стани, або сімейний анамнез бронхолегеневих захворювань, і ви можете запідозрити дефіцит альфа один антитрипсину. Ви обов'язково запитаєте і придивитесь пильно до пацієнта щодо супутніх захворювань. Всі ми розуміємо, що не лише за рахунок бронхолегеневої системи пацієнт може мати задишку. І на ці фактори ми можемо впливати. Далі ви ініціюєте нефармакологічні моменти. Тобто, якщо пацієнт палить, ви говорите з ним про те, що варто припинити палити. Якщо у пацієнта часті загострення, це пацієнт похилого віку, так, взагалі-то будь-якого, варто проговорити вакцинування, тому що будь-яке інфекційне загострення, воно буде погіршувати прогнози пацієнта і раз за разом вкрадати в нього його функціональні дихальні можливості. Ви говорите про те, що активний спосіб життя, не дивлячись на наявну задишку, залишається вкрай важливим, тому що знерушення пацієнта буде запускати оцей порочне коло, коли пацієнт не рухається, і відповідно в нього відбуваються обмінні порушення, і задишка буде тільки більше і більше. Тобто активний спосіб життя настільки, наскільки це можливо, розглядається у пацієнтів в будь-якому періоді хронічного обструктивного захворювання, ну, крім загострення. Ви навчаєте пацієнта самоконтролю, ви навчаєте його дихати тими інгаляторами, які ви призначаєте. Бажано мати в кабінеті, можливо, пуст, ну, вже пусті пристрої, щоб показати, що крутити, як відкривати, як вдихати, щоб пацієнт міг потримати їх в руках перед тим, як він придбає препарат, отримає його там в аптеці і буде використовувати самостійно. І, звичайно, лікування супутніх захворювань. На цьому цей візит буде закінчено, і ви призначите наступний візит важкому пацієнту раніше, більш стабільному пацієнту можна трошки пізніше, тим не менш, по всім цим крокам ви знову пройдетеся, подивитесь, як він використовує інгалятор, як, чи кинув він палити, чи пройшов він вакцинування і так далі, і так далі, і так далі. Можливо, в нього настільки важкий стан, що він потребує додаткового кисню. Тут хочу трошечки вас застерегти, тому що у пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень дихальна, хронічна дихальна недостатність може протікати не лише у вигляді гіпоксемії, тобто зниження парціального тиску кисню, але й за рахунок підвищення вуглекислого газу, гіперкапнії, і тут призначення суто кисню не тільки може не В таких випадках вже використовуються апарати неінвазивної вентиляції легень, які дозволяють впоратися з підвищеною концентрацією вуглекислого газу в крові. Таким чином, раз за разом ви призначаєте лікування, потім оцінюєте, чого ви досягли разом з чого пацієнт досяг з вашою допомогою, з своїми зусиллями, і приймаєте рішення або продовжувати терапію, або ескалювати терапію, або перевести пацієнта в іншу групу. Він був у вас в групі І, ви гарно його полікували, він переходить в групу Б. Ну і таким чином ви вальсуєте з пацієнтом, з його симптомами і з його хворобою. Підведемо підсумок. Розділ пацієнтів по групам GOLD, A, B та E не, не ґрунтується на спірометрії, ґрунтується виключно на симптомах пацієнта, на його задишці, на його якості життя і на кількості і якості вираженості загострень протягом останнього року. А тепер переходимо до лікування. Саме групи A, B або E, вони будуть визначати те первинне, те стартове базисну терапію, яку ви призначите пацієнту. Якщо вам пощастило спіймати пацієнта і він у вас по всім критеріям підходить в групу А, що мало ймовірно, тому що, подивіться ще раз, пацієнти групи А – це ті, у яких не було загострень, або було одне маленьке, незначне, неважке загострення, да, він не потрапив в лікарню, і він має мало симптомів. Тобто ми всі розуміємо, що зазвичай такі пацієнти не потрапляють до лікарів, можливо, єдине, що якийсь профілактичний огляд. Тим не менш, якщо вам пощастило знайти такого пацієнта, він у вас в групі А, ви можете, згідно GOLD двадцять двадцять чотири, призначити йому один бронходилататор тривалої дії або адреноміметик, або холінолітик. Якщо ж мова йде вже про пацієнтів, які, добре, мали мало загострень, але по шкалі КЕТ ви бачите, що в нього десять або більше балів, по шкалі ем ем ер сі два або більше балів, тобто в нього виражені симптоми, хоча і немає загострень, ви вже маєте призначити подвійну бронходилатаційну терапію, яка буде містити в собі адреноміметик тривалої дії і холінолітик тривалої дії. І третя група. Всі, хто працює в стаціонарах, лікарі стаціонарних відділень, ви маєте справу лише з пацієнтами групи І. І тут подвійна терапія просто must be. Питання щодо призначення таким пацієнтам, у яких часті або важкі загострення і призначення їм інгаляційних стероїдів, воно не є, GOLD не заохочує призначати всім підряд до подвійної терапії, робити з нею потрійну шляхом призначення інгаляційних стероїдів, лише в тому випадку це погоджується, да, якщо пацієнт має в аналізі крові еозинофілію триста і більше клітин в мікролітрі.
І один ще момент, якщо у пацієнта є симптоми як ХОЗЛ, так і астми, ви маєте його лікувати, скажімо, за протоколом бронхіальної астми. Я тут собі дозволю нагадати вам, як підрахувати кількість еозинофілів в одному мікролітрі крові швидко, навіть подумки, без використання калькулятора. Якщо спрощувати формулу, подивіться, будь ласка, ви маєте помножити кількість лейкоцитів на відсоток еозинофілів і на десять. Наприклад, якщо пацієнт має лейкоцитоз сім і вісім, еозинофілів п'ять відсотків. Ну, якщо так подивитися, це не викликає якогось, е, якоїсь такої турботи, да? Начебто і нормальний аналіз. Але якщо ви помножите сім і вісім, ми множимо на п'ять і множимо на десять, ми отримаємо триста дев'яносто клітин в одному мікролітрі, і це вже якраз, якщо ви думаєте про призначення інгаляційних стероїдів, якраз у цього пацієнта з таким лейкоцитозом і з такою еозинофілією вже є доречним і виправданим. Ви можете отримати, пацієнт може отримати від цього користь. Тож, поговоримо про холінолітик тривалої дії. Що чудового в цій молекулі тіотропію броміду вісімнадцять мікрограм? Власне, те, що при тривалому використанні, в тривалому і сумлінному використанні цього лікарського засобу ви можете пацієнт, ви можете впливати на ризики пацієнта, зменшуючи частоту їх загострень. І це є найголовнішою довгостроковою метою – зменшити ризики загострень, відповідно госпіталізації, відповідно прогресування, погіршення функції зовнішнього дихання, інвалідизації та смерті. І тіотропій може цим похвастатись. Якщо ви подивитесь, що відбувається з показниками зовнішнього дихання після використання тіотропію вже через три години, то ви побачите, що збільшується форсований видих за першу секунду, збільшується інспіраторна ємність. Тобто відбувається зменшення гіперінфляції, власне, саме того механізму, про який я вам говорила на початку. І це є суттєвим моментом і покращує прогнози. Отже, тіотропіобромід вісімнадцять мікрограм, він ефективно впливає на три таких основу, основні цілі. Да? Він знижує виразність задишки, тобто пацієнт почувається краще і буде вам за це вдячний. Знижуються ризики загострень. Пацієнт, можливо, цього не усвідомить, але ви, як лікар, побачите, він рідше приходить до вас, він ще й кинув палити, і покинув там шкідливу роботу, і він рідше загострюється, в нього значно будуть кращі прогнози. І що саме цікаве, використання тіотропію знижує ризики смерті, підкреслюю, від усіх причин на тридцять чотири відсотки. На сьогоднішній день спірива у вигляді HandiHaler, вона включена до державної програми реімбурсації, і пацієнти з ваших рекомендацій, з рекомендацій пульмонолога можуть його отримувати безкоштовно, але тут хочу підкреслити, звертайте, будь ласка, увагу на дозування, бо з'являються різні дозування, але доказова база, вся та доказова база за рахунок великої кількості тривалих, рандомізованих, контрольованих досліджень, вона відноситься саме до тіотропію броміду вісімнадцять мікрограм. Адже ж ви хочете призначити препарат і очікувати від нього того ефекту, який він обіцяє. І це, ну, на це можна розраховувати лише в оригінальному дозуванні вісімнадцять мікрограм. Шановні сімейні лікарі, згідно з наказом п'ятсот п'ятдесят п'ять, саме ви маєте встановлювати діагноз хронічного обструктивного захворювання легень і призначати адекватну терапію. Сподіваюсь, для вас це не буде важко, і єдине, чого, наскільки я знаю, не вистачає, це спірографів на поліклінічних відділеннях, тому я б дуже вам зичила, щоб вони у вас з'явилися, ви освоїли методику спірограми. Це не є важко, це дуже просто, і ви зможете ставити діагноз ХОЗЛ протягом декількох хвилин. Ні, декількох не вийде, ви маєте провести бронходилатаційний тест. Тому протягом п'ятнадцяти-двадцяти, там, півгодини ви вже будете мати діагноз і мати, відповідно, план, як себе вести з пацієнтом. Пацієнти зазвичай не знайомі з таким захворюванням, вони взагалі не хочуть усвідомлювати, вони більш схильні заперечувати своє захворювання, тим не менш доведеться його визнати, з ним жити, розуміти своє захворювання, розуміти симптоми, такі флажочки, які для пацієнта будуть важливими щодо того, чи все він правильно робить, які симптоми будуть символізувати, які симптоми будуть повідомляти про те, що починається загострення і варто щось змінити або звернутися до лікаря. І взагалі багато цікавої інформації можна знайти на навчальній платформі Spiromentor. По цьому ку ар-коду можна перейти, передивлятися, радити своїм пацієнтам і знаходити багато цікавої інформації щодо обструктивного захворювання легень. Я вам дякую за увагу, зичу е, успіхів з вашими пацієнтами, я вам зичу задоволення від роботи, ну і, звичайно, перемоги. Дякую за увагу.